Сьогодні ми будемо пробувати е, сюрстремінг, отакий от, з сільпо.
Як?
Тут навіть є е, прищепочка для носа. <laughs> Спочатку його треба відкрити. Відкривайте. <laughs> Все, я готова.
Не можу. А, ні, нормально.
О! Фу, тільки не на мій ноутбук.
Ну, реально воняє.
Не знаю, яке воно на смак, але запаху я ставлю мінус сто з десяти. Коротше, ми цю штуку відкрили, ми її помили, вона досі смердить. І зробили такі маленькі бутерброди на пробу. І будемо це запивати камбучею. Давай.
Блядь.
Дуже солона. Прям дуже. І вона така склизька ще.
Ну, ферментована, типу, як трошки підрозклавшись.
Ой. Я не хочу це далі їсти.
Ну, її гарно їсти під горілку, там, під, знаєш, щоб водяра.
І ти за горілкою тоді. Це ужасно. Треба ось це і доїсти повністю. Це шлях воїна. Шлях.
Это пиздец.
<laughs>